Доброго дня підписникам мого каналу. Сьогодні 14 листопада. Вирішив зняти таке коротеньке відео на тему підставки під вулики. В кого які конструкції. У мене конструкція простіша. Я не знаю, що ще можна простіше придумати. Два бруска 50 на 100 лежать на ракушнякові. Оце на 4 метрах, два 4-метрових бруска, це 6 вуликів сюди стане. Ну, я не знаю, які ще можна простіші підставки під вулики зробити. Ну, там можна кілочки набити, ну то дуже довго і це. Ну, це набагато простіше. В общем, не так дорого навіть і купити ці брусочки стоїть. А так, в принципі, на пасіці трохи, думаю, переформатувати ряди. Забив оце, тут у мене було не забита ще дірка, думав, може, колись трактором ще треба буде заїжджати чи ще чимось. В общем, ніхто вже сюди трактором заїжджати не буде. Забив його все. Ну і так по пасіці сьогодні така гарна погода, сонячна. Вітер, звісно, дуже сильний. Ну, тут у мене затишок, повністю обгорожено все. Ага, і ще таку роботу сьогодні мені треба зробити, пройти, подивитися, де плівка осталася, на яких вуликах. Ось на цьому. І там є. Ну так, передивитися і поміняти на холстики. Ото таке. Ну, зараз буду міняти на холстики плівку. Ну, плівку забирати і класти холстики. Ну, все одно відкриватиму, то вже зніму там, що там, як сидять бджілки. Так що ото таке. Оце, я кажу, самі простіші і робочі підставки. У мене є підставки, які, може, не знаю, оцим може годів 6. Нормально вони стоять собі, не крашені, нічого. Я думаю, що вони <laughs> ще простоять. Ну, годів 5 простоять, я тоді може ще і поміняю. В принципі, ото таке. Так, поїхали. Цей підкришник треба знімати. Ну да, роса собирається, хотів оставив тут. Ладно. Ну, видно буде. Не видно, даже на крайній сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На семи вулочках.
Попробую так зробити. Це щось все бушні. Раз, два, три, чотири, п'ять. На шести улочках тут. Так, і це відводочок. Оп. А ну, як сидять. Звісно, не видно, крайні не бачу. Раз, два, три, чотири. Там унизу є п'ять. Сидять хорошо. Постскриптум невеликий такий. Забув сказати, що в мене ж днища глухі. Бо в когось сітчасте дно, то тим же ж пленку там не треба прибирати. У мене глухі днища, і зимують вони в мене під холстиком. Бджілки. Утеплення кладу, ну, коли в началі лютого, коли всередині лютого. А так оце вони так і сидітимуть під самими холстиками. Холодна зимовка. Тож дякую всім за увагу.